Доброго дня! Сьогодні ми з вами, дітки, будемо малювати осіннє дерево. Для цього нам з вами знадобиться ось такий аркуш паперу, на якому вже зображен стовбур дерева, водичка, гуаш зеленого, червоного, жовтого кольорів, пензлик і ось такий а, аркуш паперу чистенький. Тож приступимо. Для цього ми аркуш паперу ось так згинаємо. У нас виходить приблизно ось так, така кулька. Беремо пензлик, вмочуємо його в водичку, починаємо з червоного кольору, гарненько густо наносимо на пензлик фарбу і фарбуємо нашу кульку з одного боку. Так, начебто є. Беремо акуратненько у а, ручку вниз червоною фарбою і ставимо штампики. Гарненько придавлюємо. Коли ви побачили, що фарби стало мало, додаєте фарби. Так, і ще фарби. І, на мій погляд, іще трошки. Так, я думаю, достатньо. Тепер додаємо жовтенької фарби. Для цього гарненько моємо пензлик. Набираємо жовтої фарби. Так, і продовжуємо штампувати нібито листочки нашого дерева. Добавляємо фарбу і продовжуємо. Давайте з цього боку. Так. І ще кольору.
Бачите, наш колір червоний зустрівся із жовтеньким, і у нас з вами утворився оранжевий або помаранчевий, як хочете, колір. Наносимо, дітки, штампики не тільки там, де у нас біленький простір, а й там, де у нас стовбур. Наше дерево, ми дивимося на нього зі сторони. Тепер, начебто, бачите, вже все, густенька вже у нас листва осінь, на осінньому дереві. Ми додаємо зеленого кольору на наш штампик. І деякі дерева ще стоять із зеленими листочками. Ми не дуже багато, але додаємо зелененького кольору. Можна трошки-трошки ще додати. Відклали штампик. Ось подивіться, дітки, яке у нас вийшло гарне осіннє дерево.